Щорічна презентація каталогу меблів і супутніх товарів ikea – одне з найбільш значущих подій осені. Але такої презентації ми ще не бачили. 7 вересня на сцені театру «Временник» знаменитий театральний художник Павло Каплевич представив цілий театралізований перформанс ikea, зробивши гостей учасниками нестандартної вистави. Ділимося секретами, що ще здивує вас цієї осені. Несподівана ikea, хоча презентація чергового щорічного каталогу ikea – подія очікувана. Кампанія 2018 покликана дивувати. Впізнавані інтер'єри з каталогів змінилися, стали куди більш складними і цікавими. Навіть герої рекламного ролика повторюють: не може бути, це не ikea. Але головне нововведення каталогу 2018 – сам його формат, тепер він буде виключно електронним. А тому зарядитися натхненням з екрану смартфона або планшета можна в будь-який час і в будь-якій точці світу. Ласкаво просимо до книги. Каталог 2018 називають літературним. Про це говорять і самі назви інтер'єрів, які підготували дизайнери Гетсбі, Бальзак, Оз, Снігова королева, Майстер і Маргарита. Це своєрідні декорації, в яких могли б розгортатися події книг. Ідею підказали результати дослідження про ідеальний будинок. Так, 1-5 учасників опитування мріють про інтер'єр в стилі Америки 1920 років, ще 1-5 надихаються Францією ХХ століття, 2-8 учасників опитування мріють про будинок з дитячих казок, 1-9 люблять стриманий затишок скандинавського стилю і 2-2 з радістю оселилися б у одному з будинків старої Києва. Декорації, в яких зручно жити, літературні інтер'єри хитромудрі і наповнені безліччю деталей, тому в ikea розуміють бажання розглянути їх як слід. На спеціальному розділі сайту можна помилуватися панорамами 360 і навіть підглянути за тим, як дизайнери втілювали в життя тексти улюблених книг. Нічого незвичайного. Просто прочитайте уривок твору, подивіться відео і вирушайте в ikea. Заповніть візок новинками з каталогу 2018 і перетворіть свою звичайну кімнату в чертоги снігової королеви або будинок чарівника країни оз, особняк Джея Гетсбі, Булгаковської Маргарити Миколаївни або буржуа епохи Оноре де Бальзака. Шанувальникам бальзака присвячується, щоб створити будуар в дусі Франції всіх століття. Дизайнер ikea Олександр Бурцев радить звернути увагу на предмети з позолотою, можна придбати аксесуари в ikea або самому пофарбувати меблі класичних форм золотою фарбою. Розкішний інтер'єр допоможуть створити навіть невеликі фрагменти дорогих шпалер. Наприклад, ними можна обклеїти стіл або помістити в витончену раму.
В якості балдахіна використовували полог з дитячої колекції, а атмосферу створили завдяки приглушеному розсіяному освітленню. Епоха джазу і Великий Гетсбі. Строго кажучи, дизайнер ikea Іван Нирков запрошує любителів твору Фіцджеральда не на прийом до головного героя, а в будинок його коханої Дейзі Б'юкенен. Для створення інтер'єру в класичному стилі він радить поділити кімнату навпіл і обставити обидві частини симетрично, придбати два дивана або диван і пару крісел, пару світильників, пару ваз. Порушувати порядок можуть хіба що дрібні предмети декору. Недорогі стелажі ikea теж можуть відповідати епосі Америки 1920 років, якщо вбудувати їх в стінні ніші. Настрій створить і декоративний камін, який можна оформити на свій смак. Квартира чарівника країни Оз, так, саме квартира. Повторити інтер'єр дитячої для Дороті можна де завгодно, впевнена дизайнер ikea Марго Лефикайте. Профі радить прислухатися до бажань дитини і не боятися втілювати їх в життя. Акцент в інтер'єрі зроблений на один колір. І навіть якщо потрібного не знайдеться в ikea, його завжди можна пофарбувати, адже навіть звичайні речі при правильному поєднанні можуть створити чарівну атмосферу. Зонувати простір краще невагомими шторами, а дивувати дзеркалами на стелі. Спальня Маргарити Булгаківська Маргарита, безперечно, сива жінка, а тому без трюмо їй не обійтися, вважає дизайнер ikea Марго Лефикайте. Для його створення підійде навіть стандартна меблі, а замість фасадів можна використовувати штору. Дизайнер радить зберігати книги в туалетному столику, а поруч з ліжком передбачити освітлення для читання листів майстра. Світло головне в цьому магічному інтер'єрі, він складний і багатовимірний, свій для кожного випадку, але незмінно придбаний в ikea. Скандинавський замок снігової королеви. Навіть якщо живете ви зовсім не в палаці, поради дизайнера ikea Олександра Бурцева допоможуть створити урочистий інтер'єр снігової королеви. Він повинен бути мінімалістичним, але при цьому функціональним. Все зайве дизайнер пропонує заховати в системах зберігання Besto і Pax, і головне, у них немає ручок, що важливо для мінімалізму, а глянцеві поверхні будуть сяяти, немов осколки льоду. Свято по-домашньому, і який би з інтер'єрів ви не вибрали, в ньому завжди є місце свята. Провести справжній прийом для друзів допоможуть яскраві і урочисті деталі для сервірування столу. Сонце замінять аксесуари з полірованої латуні, а пролітні квіти нагадають прості прозорі і складні геометричні вази, які прикрашають інтер'єр навіть своєю порожнечею. Новий асортимент свято по-домашньому допоможе створити потрібний настрій і атмосферу, навіть якщо за вікном сумна осіння сльота, адже ніщо не зігріває краще тепла домашнього затишку. Читайте також, будьте так вдома. Презентація каталогу ікеа-2018, як оформити ванну в малогабаритці, 4 ідеї від ikea, як заощадити в ikea, 8 практичних порад.